Вітаю вас, мої маленькі друзі! Хочу запросити вас сьогодні в гості до звірят, які живуть у лісі. Дітки, а яких ви знаєте звірят? Так, це зайчик, лисичка, вовчик, білочка, молодці. Послухайте, будь ласка, про них загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко так стрибає. Так, це зайчик. Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене лисиця. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу уві сні. Хто це? Підскажіть мені. Так, дітки, це ведмідь. Друзі, давайте з вами розглянемо ілюстрації. Хто зображений на ній? Так, це зайчик. Дітки, а ви знаєте, де живе зайчик? Так, в лісі, молодці. А яке у нього хутро? Тепленьке, м'ягеньке. А якого кольору зайчик узимку? Так, узимку він білого, щоб сховатися на білому сніжку. Молодці. Дітки, а зверніть увагу, які в зайчика вушка. Так, великі, а хвостик? Маленький, молодці. Друзі, давайте з вами пограємо в гру і виберемо, що їдять тваринки. Ось у нас є ведмідь. Як ви думаєте, що їсть ведмідь? Хліб, кісточку, листочок чи мед? Так, медок любить наш ведмедик. Ось на цьому малюнку у нас зайчик. Як ви думаєте, що любить їсти зайчик? Морквинку, сир, кісточку чи банан? Так, молодці, морквинку, звісно. Давайте тепер нагодуємо нашого собачку. Собачка любить їсти сир, яблучко, банан чи кісточку? Так, молодці, кісточку. Дітки, я вам дуже вдячна за таку гарну прогулянку до лісових звірів. А тепер будемо повертатись додому. До побачення, до нових зустрічей!